Радий вас вітати в приміщенні УНО на нашій літературній студії.
дев'ятого липня відбулося публічне читання роману Оксани Луцишиної «Іван і Феба», за який письменниця отримала Шевченківську премію. Також читачі мали нагоду поспілкуватись з авторкою.
Проклятий ленінізм своє віджив, подяки у людей не заслужив. І пам'ятники, що ганьбою стали, народ примушує покинуть п'єдестали. Це партократу, як у серці ніж, уже не запануєш, як раніш. Або голодуєм день і ніч. До чого ж нас довів Ілліч?
До їдальні зайшли кілька чоловіків у формі ОМОН. Іван озирнувся. Невже знають про акцію? Ярема казав, що ні. Зрештою, міліції довкола теж не бракувало. Але чому тепер, чому вранці? У чим тут схибили організатори? Як вони зараз підуть униз, до площі? Як сідатимуть на граніт? Та й чи сідатимуть? Чи їх зараз усіх повиловлюють по одному, скрутять руки назад, вивезуть кудись в автозаках і буде по всьому.
Голодую проти уряду!
Коммунизм – это есть советская власть плюс атомофикация плюс химизация плюс бюрократизация плюс идиотизация всей страны.
Ні новій союзній казармі.
У С С оголошує голодування.
Ми не будем їсти, ми не будем пити, доки ми не будем вільно жити.
Новий союзний договір кайдани Україні.
Підняли плакат з написаними вимогами. Молодь України, ми ваші ровесники, студенти вузів України. другого жовтня почали голодування на Майдані Незалежності, площі Жовтневої революції, у місті Києві. Ми вимагаємо від Верховної Ради України відставки головни, голови Ради міністрів України Масола, проведення нових виборів на багатопартійній основі до Верховної Ради У Р С Р не пізніше весни дев'яносто першого року, прийняття постанови про націоналізацію майна ка пе ер ес та ве ел ка ес ем на території України, відмови від підписання союзного договору, повернення на територію республіки солдатів, які несуть службу за межами України, а також забезпечити проходження військової служби на території республіки. Новини посипалися, мов з рукавички. Депутати Веселуни ще спромагалися на відкритого листа студентам.
<coughs> Послухайте листа. Молоді наші співвітчизники, дорогі хлопці та дівчата, депутати Верховної Ради глибоко стурбовані вашим протестом щодо вищого органу державної влади республіки. Але неупереджений аналіз змісту ваших вимог, а особливо спосіб їх обстоювання, свідчить, що вони неадекватні суспільно-політичній ситуації, тому ультимативний характер їх сприймається як монополізація права на істину.
Ваша акція шкодить інтересам народу. Участь молоді у голодуванні – це трагедія. Турбуючись про ваше здоров'я і спокій ваших матерів, звертаємося до вас ще раз і ще раз. Припиніть голодування, будьте розсудливими, народні депутати України. Хто б сумнівався? Бондаренко, Гайсінський, Гопей, Дмитрук та інші. Ого, вісімдесят п'ять підписів.
Студенти з цього листа посміялися. Ти бач, аж вісімдесят п'ять підписів, а кажуть, студентів ніхто не слухає, а кажуть, акція не має сенсу.
Арсеній Півторак, активіст молодіжного руху, зазначив, що революція на граніті довела силу солідарності. І минулого року Арсеній з друзями протестував проти порушення санкцій та постачання турбін Siemens в Ер Еф в Оттаві.
Я разом з моїм другом Владиславом Заїчкою і ще іншою подругою Анастасією Наумовою почали були на голодування десятого липня двадцять другого року, тобто завтра буде річниця. З того часу, як ми сім днів голодували були проти цього рішення якраз послаблення санкцій. І це було, власне, надихалися ми революцією на граніті, тою відвагою, яку студенти мали, тому що в час голодування ми зрозуміли, що декларувати щось і реально це приводити до дії набагато, це є дві різні речі. І самопожертва, як і, власне, згадувалося в цьому романі, вона в цьому випадку є ключовою річчю. Наскільки ти багато готовий пожертвувати для України.
Авторка роману «Іван і Феба» Оксана Луцишина говорить, що в часи революції на граніті ще не було сучасних засобів комунікації і влада замовчувала події.
Це була революція, яку бачили кияни, яку відчували кияни, яку проживали кияни, але не ціла Україна, тому що тоді була інформаційна блокада і просто радянські газети не друкували про цю революцію. І навіть коли вже вони, здавшись, все-таки почали це робити, то все одно загальна публіка могла не знати.
Я був на з'їзді, на першому з'їзді Української студентської спілки. На цей, е, як я скажу, учредительний, установчий, установчий з'їзд. І я про це, про цю революцію не знав.
Учасник подій тих днів пригадує, що про голодування та протести студенти міста Києва не знали ще декілька днів.
І побачили цю подію і зрозуміли, що це і є та подія, яка й визначила багато в чому наш розвиток як держави, наш розвиток як суспільства. Просто вона не була відрефлексована, як дуже багато подій в українській історії, через те, що у тоталітарній державі цього було зробити неможливо, а коли ця держава нарешті розвалилася, ніхто не знав, як це робити. Але і у тому, що ми називаємо дискурсом історії, тому що невідрефлексовані речі, вони такі. Ти їх бачиш в підручнику, ти не розумієш, що за цим стоїть, тому що ти Тебе відівчили думати про це, тебе відвчили мати це частиною живої пам'яті.
Було страшно. Але, ви знаєте, коли разом з вами ті люди, в яких ви вірите, то ви не думаєте про це. І нас очікували ці міліція, ОМОН, і сказали, хто хоче, можете вийти. То ми казали, дівчата, виходьте. І українські дівчата, вони ніхто не вийшов. І це було, знаєте, дівчата не виходять, а я буду боятися. І, і тоді це було вперше, коли я побачив, знаєте, страшно. Вони вміють, вони вміли працювати. І там вони поставили свої автобуси тоді ОМОНом, і я подивився, інша сторона Хрещатика, повно людей. І всі дивляться, і знаєте, ні, я не думаю, що вони там билися за нас, але тоді вони вже не тоді, це був, може, вісімдесят дев'ятий рік, вісімдесят вісьмий, може, навіть. Але, але люди не втікали.
Роман «Іван і Феба» торкається значущих для українського суспільства та української історії тем. Це і революція, і атмосфера життя в українській провінції, родинні та громадські традиції, культурна, освітня та й загальна некомпетентність людини того часу в багатьох сферах.
Але маю таке питання, яке хотіла би адресувати саме авторці, про, про порівняння сприйняття аудиторії роману, тому що, наскільки я розумію, Оксана писала його насамперед для української аудиторії, тому що справді дуже мало інформації про це, особливо в художній формі. Але зараз, коли роман вийшов англійською, мені здається, що дуже багато всього, навіть коли я намагаюся говорити зі своїми англомовними друзями про, про ці події, вони дуже багато всього не розуміють. І враження, що потрібно надавати ці відсилки то до однієї події, то до іншої постаті. І це дуже важко розказати. Чи зіштовхувалися ви з якимись особливостями того, що важко зрозуміти англомовній аудиторії? І як ви це комунікуєте?
А, дякую. Ну, бачите, роман вийшов менше місяця тому, тому ми ще багато чого не знаємо, як це буде сприйматися. І я знаю, про що ви говорите, бо там справді є різна інформація і про цю подію, і про попередню історію. Але проблема з перекладами полягає в тому, що якщо давати дуже багато, ну, там, знаєте, footnotes, то це, ну, люди починають, якщо люди не звикли до, там, знаєте, постійно вчитися, то це, це може читача навпаки трохи дратувати. Тому ми старалися так вести в текст, що можна з перекладачкою.
Учасники літературних читань поділились своїми враженнями від роману та емоційними переживаннями.
Я зростала в зросійщеному середовищі на сході України. Дуже багато знайомих досі підтримують політику агресора.
А, тому мені дуже прикро, що ми досі це маємо, але я вірю, що молоде покоління зараз, а, воно не буде це підтримувати, по-перше, по-друге, воно буде з цим боротися. І я хочу, щоб так було, і, як то кажуть, зміни треба починати з себе, тому я, яка розмовляла завжди російською мовою, зараз намагаюсь українською розмовляти, намагаюсь більше дізнаватись про історію України. Дякую <laughs> за роман, він був дуже корисним. Взагалі розуміти, бо насправді в школі про, саме про цю подію ми якось її оминали, якось не дуже сильно акцентувалась на цьому увага. І, в принципі, навіть в моїй пам'яті не було такої події в історії України, як Революція на граніті. І завдяки саме цьому твору я більше почала цікавитись цією темою і е, дізнаватись дуже багато фактів.
Я народилася в Україні, яка більше... Щас буду плакати. Українська. То я цьому дуже вдячна. Це єдине враження поки що. Я, я знаю, що це та боротьба, яку ми продовжуємо, але ви пройшли шлях за нас. І всі речі. Остапа пана Я кажу, що я вам вдячна, тому що я можу знати про цю революцію більше, що моє покоління може через ваш твір читати більше і так, знати свою історію. Це, це найважливіше, я думаю.
Важливість творів українських письменників про Україну та її історії ще й в тому, що вони допомагають багатьом українцям із самоідентифікацією.
Багато хто, і в мене є навіть такі знайомі, хто не зберіг українську ідентичність, не говорить українською мовою саме через те, що бабусі і батьки боялися, що це може повторитися, і маючи українську ідентичність, їхні діти і внуки знову пройдуть через табори, через які пройшли вони. Тобто в Канаді ця історія певною мірою була. Слава Богу, це не повторилося, і українська ідентичність збереглася, відродилася і розвивалася своїм шляхом, але в часи негоди, в часи, коли людям загрожує небезпека, таке трапляється і не тільки, як зараз кажуть, за поребриком, але і кажуть, але таке було і в Канаді.
Більше двох годин в Монреальській літературній студії тривало спілкування із авторкою роману «Іван і Феба» Оксаною Луцишиною.
А продовження буде?
Дякую.
Продовження. Хороше питання. Не знаю, можливо.
А там прямо проситься, бо роман йде Іван і Феба, там багато Івана і мало Феба. Давайте видайте нам другу частину Феба і Іван, тепер більше про Феба.
Ну, насправді, в мене є е, такі інша лінія письма, це, власне, вже про такий більш жіночий світ, просто воно не про революцію. І
З вами була Ірина Вовк-Мельник. Звертайтесь до нас, якщо хочете поділитись цікавими подіями в українській громаді.